Зернинка, малесенький золотий злиточок, а скільки вкладено у нього життєвої енергії, мудрості, добра і віри. Його таїна й досі здається нам магічною, бо все у нас від нього, від хліба. Кожен з нас дитина своїх батьків, свого народу і свого хліба. Людей, які приходили до нас з добрими намірами і чистими помислами серця, на нашій українській землі завжди зустрічали хлібом сіллю. Короваєм благословляли наречених, з хлібиною входили у новий дім. А на народини дитини теж ішли з хлібом.
Болю зарита, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії.
І це будете мати, хай буде оберіг, хай вона вас оберігає. Бо кажуть, що завжди ангел-охоронець охороняє ту людину, хто носить його ім'я. Тож тепер ми до вас прийшли на майстер-клас, а наступні з вашим колективом запрошую вас у Санту на наші майстер-класи.
Ось і нас, усіх учасників етноперформансу «Великодній хліб», який організували пекарня-кондитерська Ніконова, Буковинський центр культури і мистецтв та громадська організація «Вишиваний дивотвір», і який відбувся у пекарні кондитерській Ніконова, господиня закладу зустрічала і пригощала смачним хлібом, калачами, бабками, вушками. І повірте, таку смакоту можна придбати тільки тут, у пекарні кондитерській Ніконова. До речі, у день проведення майстер-класу пекарня Ніконова продемонструвала дуже смачну виставку власної продукції. Пасочки були оздоблені патріотичною символікою. Хліб. Ось він, свіжий і запашний, поряд з вишитими рушниками. Здається, що від нього іде запах золотого колосся, яскравого сонця і навіть чується пісня жайворонка. Віддаймо ж повагу й шану тим, хто вирощує хліб, і тим, хто випікає духмяні, схожі на сонце хлібини.
Справжнім знавцем і дослідником хлібної культури українців є заслужений діяч мистецтв України Микола Шкрібляк. Він провів майстер-клас та розповів про те, які є види великоднього обрядового хліба. А це кукуци, паска, бабка та дора. Усі бажаючі мали можливість виготовити їх самостійно.
Сподіваюся, що це перша зустріч, яка дасть дуже добрі плоди. І знаєте, як перед Великоднем світло Великодня розходиться в кожну хату, в кожну родину, так і ви ту інформацію, те, що ми сьогодні поспілкуємося, особливо чудова пекарня. Важливо хліб і оце великодне яєчко, як кажуть. І ще хочу вашу увагу звернути, що сьогодні ми будемо говорити трошки глибше, можливо. Самий розповсюджений варіант – це коли оцей хвостик сюди, так? Чесно кажучи, мені такий варіант не дуже подобається, тому я роблю так, як робили давні люди. Я розпліскую цю зозульку на що? На три сторони, бачите, і роблю їй отаке от що? Пірячко. Хай буде трошки більший, якщо буде завеликий, то тоді вже вибачайте. Дивіться, ось так ми загортаємо. Вже в другий бік. Виявилася в мене хмара чоловічого, так би мовити, гатунку. Це не має значення. Люди над цим не замислювалися, чи то так, чи то по-інакшому. Дивіться. Покласти зверху основу або паляничку і додати два листочки сюди, листочок туди, і буде вам буковинська перепічка. Це так звана шишка, яку ви всі знаєте. А якщо шишку не скрутити, то цей елемент називають в народі корунка.
Майстрині пекарні Ніконова для проведення майстер-класу приготували тісто. І щоразу, як тільки пан Микола відрізав від нього пухкий шматочок, щоб створити черговий витвір хлібного мистецтва, прихвалював тісто, а отже і майстринь пекарні Ніконова. Бо саме воно є тією основою, від якої залежить якість хлібини, я б сказала, ніжність хлібини і свіжість хлібини. Як мовить народна мудрість, коли черствіє хліб, черствіють душі.
Людина вирощує і бережно плекає хліб, а хліб вирощує людину. І не просто вирощує, а перевіряє її на зрілість та мужність. І це також вічне, як світ. Хліб не можна нічим замінити. Хліб – то святе і святість.